Про що можна домовлятися з здравской. Ну, про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закордонні компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду: ну, ми стурбовані, ви там тримайтесь. Ой-ой-ой, як це так? Ми постараємось зробити, що, що ми можемо, да? а нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? от, така, от, вони правильно зробили, вони від трашки відсоєнились, змогли. от, Саме таким методом, завели багато закордонних компаній. І от в Україну, мабуть, Багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки, переумови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти. З Європи в своїй європейській компанії, які знаходяться в Україні, отак. Отак, ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж ну дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з Рашки до нас, а наші а, їхні точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єднались, Близькі побачили близьких дітей, синопта дочок. Там вже ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше бо.